Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і тему сьогоднішнього уроку розв'язуємо задачі на різницеве порівняння. Так, я впевнена, ви переглянули теоретичний матеріал саме роботи з підручником, і нам залишилося працювати в наших з вами зошитах. Так, знайди невідомий компонент або значення частки. Розгорнули, будь ласка, 46 сторіночку. Дивимося, ділене, дільник, частка. Це компоненти якої дії? Ділення. Отже, щоб знайти ділене, ми повинні помножити. В всіх інших випадках ми повинні поділити. Тобто 12 ділимо на 3 і це 4. 6 множимо на 2 – 12. 24 ділимо на 3 – 8. 4 множимо на 6 – 24. 15 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 15? На 5. 2 на 7, 7 плюс 7 – 14. 30 ділимо на 3. 3 помножити на скільки буде 30? На 10. 3 помножити на скільки буде 27? На 9. 3 помножити на 7 – 21. 3 помножити на скільки буде 18? На 6. 2 на 9 – 18. Так, далі наступне у нас з вами вирази. Бачимо різні-різні. Давайте пригадаємо, що спочатку ми виконуємо дію в дужках, потім множення або ділення, і потім додавання чи віднімання. Отже, спочатку множення. 7 на 3 – це у нас 21. 53 додати 14 – це 67. Відняти 21 – 46. 46 додати 12 – 58. Так, далі спочатку ділення з множенням. 40 ділимо на 10 – 4. 4 на 3 – 12. 38 плюс 47 – 85. І відняти 12 – 73. Далі 3 помножити на 9 – 27. Далі, що ми робимо? Додаємо чи ділимо? Звичайно, ділимо. 21 поділити на 7 – 3. 27 плюс 3 – 30. 50 мінус 30 20. Є. Далі. Тут що ми робимо спочатку? Дії в дужках. Так, рахуємо 46 плюс 28. 46 плюс 20 – 66 і плюс 8 – 74. Відняти 66. 74 відняти 60 – 14. 14 мінус 6 – 8. Далі ми множимо чи додаємо? Звичайно, множимо. 3 на 8 – 24. Так, 24 плюс 58 – 82. Так, розв'яжи задачу. Зістав задачі 1 і 2, чим вони відрізняються і як ця відмінність вплине на розв'язання другої задачі. Так, розв'язуємо з вами перше. Один вівчар із двох овець настриг 12 кг вовни. Порівну з кожною, а інший з однієї вівці настриг 5 кг вовни. Який вівчар з однієї вівці настриг більше вовни і наскільки більше? Отже, скільки один перший вівчар? 12 з двох, а другий 5 кг з однієї. Якщо з двох було 12 і сказано, що порівну, ми можемо дізнатися, скільки з однієї? Так, можемо. Нам потрібно 12 поділити на 2. 12 ділимо на 2 і отримаємо 6 кілограмів. І 6 кілограмів – це у нас перший вівчар. Одна вівця. Так, у першого вівчара одна вівця. З однієї вівці у нас 6 кілограмів. А з другого, у другого 5 кілограмів. Так дізнатися різницю? Правильно, відняти. Потрібно 6 відняти 5. І буде 1. 1 кілограм. І це у нас різниця. Так, різниця. Так. Один вівчар із двох овець настриг 12 вовни порівну з кожною, а з іншої з трьох овець 15 кг вовни порівну з кожною. Який вівчар з однієї вівці настриг більше і наскільки більше? Тобто вони схожі, але якщо в першому випадку ми одразу знали, що там було 5, то в другому у нас так само говорять, що з трьох овець ми Вона отримала 15 кг. Бачимо, якщо в нас 12 кг розділити на 2 порівну, 15 кг розділити на 3 порівну і наскільки більше. Якщо ми з вами бачимо ось таку стрілочку, вона означає різницеве порівняння. Тобто ми шукаємо від більшого, віднімаємо менше. І бачимо схему 12 поділити на 2 – 6, 15 ділимо на 3 – 5, 6 мінус 5 – 1. І так само записуємо з вами сюди, але запишемо виразом. Це в нас перша дія, друга дія, і між ними який буде знак? Мінус. Отже, пишемо 12 поділити на 2, відняти. Можна в дужках, можна ні, але ми покажемо, що це інша дія. 15 поділити на 3. Так, 12 ділимо на 2 – це 6, 15 ділимо на 3 – 5, 6 мінус 5 – 1. На 1 кілограм вівчар перший, так, настриг більше. Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. Тепер переходимо до 3000 завдань. Ми з вами виконуємо на 41-й сторінці другий стовпчик, а перший ви виконаєте самостійно. Так, 18 ділимо на 3. 3 помножити на скільки? На 6. 6 помножити на 2 – 12. 21 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 21? На 7. 2 на 7 – 14. 9 ділимо на 3. 3 помножити на скільки буде 9? На 3. 3 на 2 – 6. 6 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 6? На 2. 2 на 2 – 4. 24 ділимо на 3. 3 помножити на скільки буде 24? На 8. 2 на 8 – 16. 15 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 15? На 5. 2 на 5 – 10. 3 множимо на 6 – 18. 18 ділимо на 2. 2 помножити на скільки 18? На 9. Так, 3 множимо на 4 – 12. 12 ділимо на 2. 2 на скільки помножити на 12? На 6. 24 ділимо на 3. 3 помножити скільки 24? 8. 8 ділимо на 2. 2 помножити на скільки? На 4. 18 плюс 3 – 21. І ділимо на 3. 3 помножити скільки буде 21? На 7.
9 ділимо на 3 – 3. 27 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 27? На 9. Далі 6 ділимо на 2. 2 помножити на скільки 6? На 3. 18 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 18? На 6. 25 мінус 22. 3. 24 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 24? На 8. 6 на 2 – 12. 12 ділимо на 3 – 4. 2 множимо на 9 – 18. 18 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 18? На 6. Так, 43 мінус 22. 21. 21 ділимо на 3. 3 помножити на скільки 21? На 7. 45 мінус 30 – 15. 15 ділимо на 3. 3 на скільки буде 15? На 5. Так, а перший стовпчик ви виконуєте самостійно. Так, і виконуємо з вами, повторюємо таблицю множення. Швиденько відповідаємо з вами і опрацьовуємо. 3 на 6 – 18. 3 на 9 – 27. 3 на 2 – 6. 3 на 8 – 24. 3 на 5 – 15. 3 на 3 – 9. 3 на 7 – 21. 3 на 4 – 12. 3 на 10 – 30. 6 на 3 або 3 на 6 – 18. 9 на 3 – 27. 3 на 2 – 6. 8 на 3 – 24. 5 на 3 – 15. 3 на 3 – 9. 7 на 3 – 21. 4 на 3 – 12. І 10 на 3 – 30. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.